Добрий день, малята! Вас знову вітає артстудія "Антошка". Звертаюсь до вас, мої любі діти, яким подобається знати все на світі. Вас цікавить все навколо, труднощі не лякають ніколи. Я вам сьогодні хочу загадати загадку, а ви відгадаєте, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Буває важким, буває твердим, буває великим, буває малим. Дружить з залізом він навідмінно, знайде навіть голку в скирті сіна. Здогадалися, малята, що це? Правильно, це магніт. Ось він, подивіться. Це магніт. Колись дуже-дуже давно один пастух пас отару овець. І маленьке ягнятко відбилося від отари і побігло до лісу. Пастух побіг за ним. І сталося диво. Його сандалі почали прилипати до землі. Металеві застібочки не могли відірватися. І тоді пастух здивувався, на що ж таке він наступив? А то був чорний камінь. Це був магніт. Отака малята легенда про магніт. А якими ж властивостями він володіє? Маю я ось іще один такий магніт, яким ми користуємося, коли щось робимо на магнітній дошці. Подивіться. І він примагнітився. Ось такими якостями володіє магніт. А якими ж іще якостями він володіє? Або де люди його ще використовують, зараз я вам розкажу. Магніти-помічники використовують в компасі, телевізорах, наушниках, стереоколонках, банківських картках, холодильниках, електронних годинниках та телефонах. Магніт допомагає малятам. Його використовують в магнітних конструкторах, магнітних дошках для малювання, Грі рибалка, браслетах та буквах та цифрах. Малята, а зараз я пропоную вам пограти у гру «Дослід». У мене на столі знаходяться предмети, які ми зараз будемо з вами перевіряти. Ті предмети, які магнітяться, я буду складати у кошик, який посміхається. А які не магнітяться, я буду складати у кошик, який смайлик на якому сумний. Так, починаємо ми з першого зразка. Подивіться, що тут у нас? А тут у нас скріпочки. Ось так, скільки ми їх назбирали. Подивіться, малята. Що це означає? Що скріпка, вона металева, а значить, до магніта вона магнітиться. Кладемо її в який кошик? Там, де смайлик посміхається. Так, наступний зразочок. Тут у мене тканина. Подивіться, малята, що відбувається. А нічого не відбувається. Тканина не магнітиться. Кладу її в кошик, де смайлик сумненький. Наступний. Подивіться, тут у мене гвоздики і різні-різні металеві такі болтики, шурупи. І наш магніт їх намагнітив. Кладу цей зразок в кошик там, де смайлик посміхається. Наступний зразок – це пластикова розчосочка, грібінець. Що в нас відбувається щось? Нічого не відбувається. Пластик також не магнітиться. Прибираю його в кошик. Зразочок там, де у нас знаходиться паперова сніжиночка та кораблик. Перевіряємо. Нічого не відбувається. Папір не магнітиться. Забираю його в кошик той, що сумненький. І останній зразок – це олівці. Вони зроблені з дерева. Що, малята, відбувається щось? Нічого не відбувається. Отже, дерево не магнітиться. Ось такий дослід був у нас з вами експеримент. Малята, у минулому грі досліді ми з вами з'ясували, що магніт примагнічує тільки металеві предмети. А через які матеріали працює ще магніт? Маю ось таку пластикову дошку. Зараз ми з вами перевіримо, чи працює магніт, примагнічує він інший магніт через пластик. Покладу зверху ось такий магнітик і візьму великий. Зараз подивимося.
Подивіться. Магніт працює, магнітить інші предмети навіть через пластикову дошку. Так, зараз я візьму картон і проведу те саме, що виходить у нас, і через картон магніт також магнітиться. Який ми можемо з вами зробити висновок? Що магніт магнітиться навіть через інші матеріали. Малята, а для цього досліду я взяла склянку з водою, опустила вниз, подивіться, металеві предмети. І зараз ми з вами перевіримо, чи дістане магніт ці металеві предмети через скло. Давайте з вами зараз проекспериментуємо. Подивіться. Ось. Дивіться, через скло магніт також магнітиться. А зараз, малята, я хочу перевірити, чи працює магніт у воді. У мене та сама склянка з водою і ті самі металеві предмети на дні. Зараз я магніт занурю у водичку. І подивіться, що в нас виходить, що магніт працює навіть у воді. Малята, а завдяки цьому досліду ми з вами дізнаємося, що магніт працює навіть на відстані. Для цього я кладу магніт. І ось така в мене є скріпочка. Подивіться, малята, навіть на відстані працює наш магніт. Можна його так вліво, вправо. Ось такі дива. Ну що ж, малята, сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво. І до нових зустрічей в арт-студії «Антошка».